Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами протестувати ось такий прилад, який називається мультимейкер. Його мені подарували мої кохані хлопці на Новий рік. Тут є шість панелей. Ми з вами протестуємо саме панелі бельгійські вафлі. Ось як прилад виглядає всередині. Перед тим, як використовувати, панелі потрібно помити обережно, протерти і ось тут так вставити. Натискаємо на кнопочки, натискаємо пальчиками і ось так. В принципі, це просто. Зверху так само. Вафельниця готова до використання. Сьогодні хочу протестувати з вами чотири рецепти. Перший рецепт – це вафлі на молоці, другий рецепт – вафлі з творогом, третій рецепт – шоколадні вафлі і четвертий рецепт – хрусткі бельгійські вафлі. Починаємо готувати. Вафлі на молоці. У глибоку миску розбила три яйця, чотири жовтка, бо в одному з яєць опинилося два жовтка. Насипаємо сюди сто грамів цукру, додаю дрібку солі та збиваю вінчиком. Додаю соду, чайну ложечку, або це три грами. Додаю картопляний крохмаль п'ятдесят грамів. Картопляний крохмаль можна замінити на кукурудзяний. Потрібне борошно. Просіяла сто грамів. Вимісила. Просіяла ще сто грамів. І знову вмішуємо борошно у тісто. Борошна у тісті має бути двісті грамів. Додаю до тіста цукор ванільний десять грамів. Наливаю тепле молоко двісті п'ятдесят мілілітрів.
І вимішую тісто. Тісто має бути як густа сметана. Вмикаємо мультимейкер у електромережу і чекаємо, поки індикатор зелений почне світитися. Це буде ознакою того, що мультимейкер вже нагрівся і готовий до використання. Мультимейкер вже нагрівся, бачите, світиться. Та я згадала, що забула до тіста додати вершкове масло. Його тут у мене сто двадцять п'ять грамів. Перемішуємо. Розмішали. Так. Беремо тісто і наливаємо у вафельницю. Роблю це перший раз. Тестую разом з вами. Так. І накриваємо зверху. Пройшло шість хвилинок. Давайте подивимося, що тут. Можна ще трошки потримати. Але, в принципі, вафлі готові. Тобто на одну вафлю потрібен десь один черпачок тіста. Пройшло десять хвилинок. Подивимося, чи готові наші вафлі. Так, готові. Інгредієнтів вистачило на тринадцять штучок. Ось дивіться, яка вафля всередині. М'яка, ароматна і дуже-дуже смачна. Вафлі з кисломолочним сиром, творогом. Беру ось такий творог сто вісімдесят грамів.
До нього розбиваю два яйця. Додаю ванілін один грам, тобто пів пачечки. Додаю соду чайну ложечку. Додаю дрібку солі. Додаю цукор сто п'ятдесят грамів. Та додаю вершкове масло сто п'ятдесят грамів. Усі інгредієнти збиваю блендером. Вийшла ось така однорідна маса. Просіяла сюди борошно і вимішую тісто. Борошна тут двісті грамів. Тісто має бути ось таке густе. І накладаємо сюди тісто за допомогою ложечки, якою ми вимішували його. В даному тісті вже є вершкове масло, тому панелі змащувати маслом або олією не потрібно. Ось так поклали тісто і закриваємо, тим самим розчавлюючи тісто по панелям. І засікаємо час. Пройшло п'ять хвилинок. Давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Вафлі готові. І за допомогою лопатки їх знімаємо. Давайте одну з них розламаємо. Дивіться, тісто м'якеньке, повітряне. Вони більш хрумкі, ніж ті, що на молоці. Як сказав мій синочок, більш смачні. Для діток це смачніше, ніж сирники. Шоколадні вафлі. У глибоку миску просіяла сто двадцять п'ять грамів борошна. Просіяла какао тридцять п'ять грамів. Додаю цукор тридцять п'ять грамів. Додаю соду половинку чайної ложки. Додаю сіль, дрібку, десь одна п'ята чайної ложки. Перемішую вінчиком. Додаю вершкове масло, дрібно порізане, воно у мене з холодильника, сорок грамів. Ви можете трошки масло розтопити. Розбила одне велике яйце. Це просто у мене яйця такі цей раз, <laughs> що у одному яйці два жовтки. Але це одне велике яйце. Перемішую.
Наливаю сюди молоко сто п'ятдесят мілілітрів. Ось таке тісто має вийти в результаті. Десь по півтори ложечки столові накладаємо, так як столової ложечки було маловато. Ось так. Засікаємо час. Вафлі готові. Хочу вам сказати, що якщо ви три хвилинки смажите вафлі, то вони готові, але вони не будуть хрумкі, вони будуть м'які. Якщо ви готуєте шість хвилинок, то тоді вони вже будуть хрумкі. Дивіться, яка вона всередині. Пориста і ароматна. Шоколадна-шоколадна. Хрусткі вафлі. У глибоку миску розбила два яйця. Додаю цукор сто шістдесят грамів. Додаю ванілін один грам. Перемішую вінчиком. Додаю м'яке вершкове масло сто сорок грамів. Та просіяла двісті грамів борошна. І все разом перемішуємо. Має вийти ось така однорідна маса. Густа, густе тісто. Викладаємо по столовій ложці. Засікаємо час. Пройшло чотири хвилинки. Давайте перевіримо. Наші вафлі готові. Кожен з моїх чотирьох рецептів оригінальний по-своєму. Та оцей останній рецепт Вони дійсно хрумкі. І, до речі, неважливо, чи чотири хвилинки смажилися, чи шість хвилинок, все одно вони хрумкі. Скуштуйте всі мої рецепти, визначте для себе той, який вам більше сподобається. Готуйте, радуйте своїх ближніх. Смачного! Дякую, друзі, що дивитеся мене. Дякую вам за лайки, коментарі, це дуже важливо для мене. Будь ласка, діліться зі своїми знайомими, подругами посиланням на мої рецепти. Робіть репости в соціальні мережі. Буду дуже-дуже вам за це вдячна. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Мені подобається радувати вас новими рецептами. Це мотивує мене до чогось новенького. Дякую за перегляд. На все добре. Будьте здорові!